Вітаю вас на каналі Mincu Lincu. І я хочу розповісти одну історію. Я знімаю на YouTube вже дуже давно з Mincu Lincu. І до нас недавно підписалася на канал. Я не знаю, коли підписалася на канал, так як у моїх відео вже видно, що ми живемо у Польщі, у Варшаві. Ну і зазвичай я люблю гуляти по центру, по центральній частині міста. І я, коротше, заходжу на свою колишню колишню роботу, де я колись дуже давно працював. Це називається KFC.
На плаці Конституції.
І на плаці Конституції. Коротше, Сашка теж там працював.
Я теж там працював дуже давно.
І я, коротше, заходжу туди, там мене вже знають. І я зустрічаю нашу підписницю. <laughs> І вона.
Дуже приємно було бачити.
Боже, так було приємно бачити. Вона з нами познайомилася, каже, ой, каже, я вам писала, каже, я з вами хотіла зустрітися, каже, це. І так,
І ми зустрілися внезапно, неочікувано.
боже, який світ, це, яка Варшава тісна. І як можна взагалі неочікувано побачити людей. Ось я покажу там за тим автобусом знаходиться KFC. До речі, вони його вже відреставрували. <clears throat>
Так що запрошуємо вас там відвідати курочку KFC в оновленому ресторані.
Смачно, так. Та, відремонтовано, все дуже гарно, все так в таких яскравих кольорах, дуже освітлення, таке не економлять. Так що на плацу Конституції KFC запрошуємо вас. А ми будемо <laughs> далі йти додому.
Під враженням. <laughs>
<laughs> Під враженням тим, що зустріли підписницю.
Нашу підписницю, так, яка теж пішла на цю роботу працювати.
Але ніхто би не очікував. Слухай, а така приємна, така приємна жінка, така, знаєш, ну взагалі така приємна, так привіталася, так каже, ой, каже, я вас знаю.
Так. А я подумав, що це твоя якась співробітниця, але думаю, її тут ніколи не було. Думаю, так говорить з собою так прямо, так знаєш.
Тому що я розмовляв з тією менеджеркою. От, і, до речі, вона хворіє.
Ага.
В неї щось з кашлем. І я з нею розмовляв. Потім вона підійшла і каже, ой, привіталася, каже, я вас знаю, я вам писала, каже, на цьому, на Ютубі.
Дуже приємно.
А я стою, і я взагалі, ну, тому що я під враженнями і цей, я би не подумав, що так можна зустріти людину і ще неочікувано, ну.
Під враженням. Неочікувано.
Так що добре, що Mincu Lincu знімає позитивні відео, не якісь там негативні, тому що невідомо, кого можна зустріти і хто може <laughs> влупити ззаді.
І хто дасть в твар.
Так що отак от.
У нас, до речі, дуже змінилася погода. А вчора було так жарко, у футболці можна було ходити.
А сьогодні вже треба вдягатися на теплі куртки.
А сьогодні, як ви бачите, ми вже вдягнуті, дуже тепло і то холодно.
Зараз я вам скажу, скільки градусів в Варшаві.
І вона навіть тебе впізнала, каже.
Так, 14 градусів.
<laughs> Бачите, в нас 14 градусів, вже так темно зробилося, пахмурно так. Так що ось так, от такі от справи. Ходимо по наших старих місцях, ресторанах і надибали. Ми, коротше, під враженнями вітаємо Олександру, нашу підписницю, яка з нами побачилася. А вона так писала, а ми завжди зайняті, бо як не робота, то ще щось, то...
Як неділя, то є свої справи якісь там.
Так, це свої справи, кожен працює, важко так.
Ну, аби в неділю на роботу деколи треба.
А деколи в неділю виходимо на роботу, так що важко щось спланувати з тим часом, його зовсім мало. Зовсім мало, так як сьогодні і по справах, то те, то все. Ну і, коротше, отак от.
Добре.
Всім гарного вечора. <laughs> Пока-пока.
Па.